Музичні історії з України на радіо Ми з України.
Привіт! На радіо «Ми з України» музичні історії з України, а з ними Андрій Куликов. Сьогодні про вірш, який, на мою думку, недостатньо відомий у пісенному виконанні, а шкода. Степан Руданський «Гей, бики» виконує Тарас Компаніченко.
Та гей, бики, чого ж ви стали? Чи поле страшно заросло, чи лемеші ржа поїло, чи затупилось чересло, чи лемеші ржа поїло, чи затупилось чересло. Вперед бики, бадилля сохло, самі валяться будяки, а чересло леміш нові. Чого ж ви стали, гей, бики? А чересло леміш нові. Чого ж ви стали, гей, бики?
Тарас Компаніченко на вірш Степана Руданського «Гей, бики». Насправді це мій улюблений вірш з цілої української поезії. Я роками дивувався, чому з ним немає пісні. Найвідоміша пісня на вірш Степана Руданського «Повій вітре на Вкраїну». Уже півтора століття справді народна, а її переспівують і переспівують, як це зробив три роки тому Валерій Вітер.
Повій вітре на Вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі. Повій вітре опівночі.
Степан Руданський, якого радянські літературознавці подавали як лірика та гумориста, аж кричав любов'ю до України. І, що для багатьох і нині невідомо, ненавистю і зневагою до москалів. Переписав кілька народних анекдотів, у яких москалів висміюють, але і дають знати про загрози, що від москалів походять.
Сидить москаль коло хати. Порох насипає, аж підходить стара баба. А що то, питає? Ха, а що ж, ікра солдатська, став москаль брехати. Від Сієнтова у нас, бабка, виходять солдати. Почекай же, бісів сину, стара собі каже, в мене живо ікра ваша у печі поляже. І но лихе москалину з хати одвинуло баба порох та до печі. Печі як не було. Чи ж не диво з москалями, баба промовляє, і в ікрі ще москалина, а що виробляє? Це в жартівливій формі насправді про партизанську боротьбу. А ще є про російське мародерство, та й не лише. Гей бики, як на мене, про українську здатність відновлюватись по найсуворіших випробуваннях. Я попросив стисло відгукнутись про цей вірш співзасновницю Національної платформи стійкості та згуртованості Юлію Тищенко.
Цікаво, що Руданський значну частину життя прожив в Ялті, власне, да? Тобто це, ну, також такий цікавий певний контекст. І стосовно стійкості, ну, і Криму також. Якщо говорити про, ну, сьогоднішнє прочитання цього вірша, ну, можливо, Руданський закладав, якби, ну, свою творчість в цей вірш, якби, ну, метафори там пов'язані з Україною, з незалежністю, спільністю.
Ясна річ, що в радянські часи Гей бики трактували як гімн праці, тому й не написано тоді на цей вірш пісень, які б запам'ятались. А насправді це такий незалежницький твір, що, як на мене, може бути і гімном України. Ось що почув у «Гей бики» Мар'ян Пиріг з львівського гурту «Пиріг і Батіг».
Він був, мало того, сином е, пароха села Хомутинці. І тоді от навіть ще я стикнувся з таким в його листуванні з братом, що батько, тобто це була Російська православна церква, і він, тобто все це модерувалося російською мовою. Тобто йому батько забороняв писати листи українською, і це мене теж дуже вразило. І от від, від Руданського я почув таке красиве слово, як єдномовці. Тобто він говорив, тато мені заказують рідної мови, дід і прадід не заказували, сподіваюсь, по смерті не закажуть чотирнадцять мільйонів моїх єдномовців. Тобто це мене дуже захопило. І він подарував такий от вислів, що нам варто бути єдномовцями, а не тільки паспортними українцями. Ну, така от народилась в мене теза стосовно цього. І от кульмінація цього альбому – це є «Гей бики». Вони, альбом цей писався на хуторі, в полях, тобто тому це теж така от належна йому певний простір такий, який відповідає саме цьому матеріалу поетичному. І «Гей бики» це так би свідомо було зроблено в якомусь такому ключі, як work song, Тобто якісь деж, теж якісь оці от, е, арабські часи планетарного масштабу, тобто трішечки блюзу там є, трішечки всього, що це дуже схоже. Напевне, оцей теж такий напрямок, і мені було цікаво поєднати саме таку українську поезію тих часів, е, з музикою, яка, е, за океаном, що десь така от комбінація, хотілося це спробувати, і, на мою думку, наче в нас з проектом це вийшло належним чином, як воно би і мало бути, і це таке як нагадування. Сам цей текст, він такий якийсь, наче як дзвін, який тобі говорить: пробудись, пора вже вставати і щось робити.
Та гей, бики, чого ж ви стали? Чи поле страшно заросло, чи лемеша і ржа поїла, чи затопилось чересло? Вперед, бики, бадилля сохло, самі валяться будяки, а через лемішно віє. Чого ж ви стали, гей, бики? Та гей, бики, ломіть бадилля, ломіть його, валіть на прах, нехай не буде того зілля на наших батьківських пулях, а через
Андрій Куликов на радіо «Ми з України» розповів музичну історію про «Гей, бики», вірш Степана Руданського, який все ж таки став піснею уже в роки незалежності.
Чого ж ви стали, гей, бики? Та гей, бики, зоремо поле, посієм яреє зерно, а спаде дощик незабаром, землі пробудеться воно, пробудеться і на світ гляне. Гей, як дівочі вінки, зазеленіють наші ниви. Чого ж ви стали, гей, бики? Та гей, бики, зерно поспіє, обілє золотом поля, і потече, і знову медом, і молоком вся та земля. І все мене, що гірко було, настануть давні роки. Чого ж ви стали, Мої діти, пора настала, гей, бики! А добре. Засівай.
Музичні історії з України на радіо Ми з України. Цей матеріал підготовлений за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю радіо Ми з України і не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.